Життя комах восени. Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам розповім про найменших жителів нашої планети, а про яких ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Корисна комаха є, діткам медок дає, полосата і мала називається бджола. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже, на твою долонечку прилетіло сонечко. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Так, вірно, це метелик. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику мурашка. Тож, дітки, як ви здогадалися, сьогодні ми з вами поговоримо про комах восени. Улітку серед зелені дерев, кущів і трав цвіркотять коники, гудуть бджоли, пурхають різнобарвні метелики, метушаться мурашки. З настанням осені життя комах змінюється, з кожним днем їх меншає. Деякі комахи відкладають яйця й гинуть, інші комахи прилаштовуються на зиму в опалому листі, закопуються в ґрунті, ховаються під корою, в трухнявих пеньках. Пізньої осені завмирає життя і в мурашнику. Мурашки ховаються в глибоких земельних коморах, збиваються в великий клубок і нерухомо чекають на весну. Жук-сонечко шукає місце для зимівлі під корою пеньків, ховається в моху під опалим листям. Метелики кропив'янка і лимонниця восени забиваються в дупла, під кору дерев, ховаються на горищах, сидять там ледь живі, згорнувши крильця в очікуванні тепла. Тихо і в осиному гнізді. Майже всі оси живуть до осені. З настанням холодів вони гинуть, залишаються лише молоді самки. Вони покидають свій дім і зимують у якійсь схованці, а навесні кожна з них починає будувати власне гніздо. Трудівниці бджоли на зиму в сплячку не впадають. З настанням холодів матка припиняє кладку яєць, а бджілки все більше часу проводять у гнізді. Вони скупчуються навколо личинок та лялечок, аби підтримати температуру, потрібну для їх життя. Ніяких робіт бджілки взимку не виконують, вони сидять майже нерухомо.
Пізньої осені в лісі, парку, на луці тиша. Комахи приготувалися до зими. Дітки, я впевнена, що ви багато дізнались нового та цікавого про життя комах восени. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!